Привіт, друзі! Nissan juke, помилка P нуль один нуль один по витратоміру повітря. Недостовірні значення витратоміра повітря. Це вже третя машина за останню неділю. Саме турбові, саме з цією помилкою. На одному ми джуку це питання спробували вирішити заміною витратоміра. Поставили беушний. Але через деякий час знову помилка загорілася. Потім ми адаптували дросель. Покаталася людина, знову ошибка, помилка загорілася. Тут ми, в принципі, теж йдемо по мануалу. Перевірили між контактом п'ять. Ось він з цього боку. І маса автомобіля вольтаж. Повинно бути те, що на акумуляторі. Так воно і є. дванадцять вольт. Потім дросель почистили. Поміняємо повітряний фільтр, тому що тут стояв, ну, не такий, як потрібно. От. І попробуємо протестувати автомобіль, адаптуємо дросель, побачимо, загориться чи ні, тому що в мене є деякі підозри на рахунок того, робочий він чи не робочий. Можливо, що сам витратомір робочий, але щось тут не дає йому нормально працювати. Ще тут по мануалу кажуть, перевірте е, клапан євап біля баку. Ну, зараз піднімемо, глянемо, що там з ним. Машина туди бита не була, помилок по ньому немає, тому я не думаю, що тут щось з євапом, але просить мануал, то перевіримо. Цей клапан євап, ось який стоїть під капотом, він закритий, бруду в ньому немає. Тобто теж якби там електрична часть була поломана, то була б помилка. А так у нас тільки помилка по витратоміру. Значить, зробимо ці маніпуляції, які я назвав, які ми вже зробили, і будемо тестувати. Якщо не буде мати ніякого успіху, можливо, <clears throat> поміняємо, але новий оригінальний кучу грошей стоїть. двісті баксів під замовлення, це там він в Америці двісті баксів. Тому якось не хочеться зразу його бракувати. Ще перепровіряв датчик температури, який тут встроєний.
Ну, перевірку він, чесно кажучи, не проходить. Тобто, так як написано в мануалі, між контактом один і два должно бути там один і два, один і вісім кілоома, такого немає. Тобто відрізняються показники. Тому, можливо, щось із... Але по компу датчик температури повітря на впуску малює температуру більш-менш реальну. Тому не знаю, як так. Можливо, тут ще якийсь датчик температури повітря на впуску стоїть, з якого воно бере. Можливо, їх два, і я не на те й дивлюся. Ну, ось така помилка. Доволі часто на турбових зустрічається. Намагаюсь її вирішити. Ставимо зараз замість оцього фільтра, у котрого, я розумію, що зовсім інша пропускна здатність повітря через оцю сітку. Ось такий фільтр максимально схожий на оригінальний, промасляний, так як в оригіналі, і іншої конструкції. Можливо, в цьому проблема, а також, можливо, проблема в турбіні. Я так посидів на іноземних сайтах. Дивлюсь, що ця вся історія може закінчитися ремонтом турбіни. Ну, в общем, помили розходомір, поробили те, що я вже до цього перерахував. Ставимо фільтр, їдемо, пробуємо. Якщо буде знову з'являтись помилка, то будемо далі думати. Можливо, що прийдеться робити турбіну. Хазяйка джука жінка. Я виїхав зробити тест-драйв, щоб зрозуміти, чи загориться помилка по витратоміру повітря, чи не загориться, через який час вона з'являється, а може вона вже не з'явиться. От, і от що я чую? Ви чуєте, як ця машина їде? Ракета. Десь якась ступиця, я думаю, що розвалюється. Зараз будемо дивитися. Не змогла людина при здачі машину в сервіс внятно пояснити. Вона щось мастеру приймальнику казала, що якось вона гучніше працює. Але це не якось гучніше, це вона працює як ракета. От, ну зато check engine не загорається по витратоміру. Ну, зараз будемо діагностувати, яка ступиця. Ну, я думаю, що на цьому ця серія закінчиться з витратоміром. Турбіна, до речі, тут працює. Я на цих джуках через день їжджу турбових, то тут вона досить непогано їде. Тому навіть не знаю, в чому була причина. Можливо, що цей фільтр такий косий, кривий, дешевий призвів до неправильної роботи витратоміра, бо підсоса воздуха повітря я не чую.
Поки що не бачу причин для того, щоб робити димогенерацію, шукати підсмокт повітря. Будемо поки що розмовляти з клієнткою з приводу усунення цього гулу. Подивимося, яка ступиця, скільки коштує. І віддамо їй машину, напевно, щоб вона поїздила, чи з'явиться помилка по витратоміру. Якщо з'явиться, то буде друга серія. А наразі всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.